Я йду, я йду, я ходжу. У, мало. Соня, Сонь, з'їж мене. Що? Що мені мерещиться? Я не знаю. Ну ладно, я піду. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Сонь, Сонь, з'їж мене. З'їж. Яка ж це смачно. Фух, ні, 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 не буду їсти. Це вже мерещиться мені щось. Ну ладно, я сама я сама, да, я з'їм. Їж. Смакота. Ням, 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 ну ладно. Ням, ням. А, ух. Господи, боже, боже, виплюнь, це неможливо, що ти їш? Мама, це шоколадка. Це фігурка з Гаррі Поттера. <gasps> Як це? Мені мерещило, що це шоколадка. Тобто хлоп'я, а не шоколадка. Як це? Я не розумію. Я вообще не розумію. Боже, кому треба позвонити? Я даже накидку свою забула. Треба бачити.